Добрий день, вітаю всіх в цій студії, і нам приємно сьогодні із Олександром Олександровичем виголосити про новий сезон 2024-2025 «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги, який буде не менш цікавим, не менш масштабним і не менш драйвовим для наших учнів. Тому разом до перемоги і розпочинаємо, стартуємо у 2024-2025 сезоні «Пліч-о-пліч». Що очікується і які нововведення у цьому сезоні в порівнянні із минулорічним? Минулорічний ми вперше стартували, тому що вся Україна стартувала, завдячуючи ініціації президента Володимира Зеленського для того, щоб підняти престижність спорту, престижність нації, яка має бути здоровою, незважаючи на те, що у нас повномасштабна війна. Ми всі етапи пройшли успішно, будучи на всеукраїнському, всі 7 команд брали участь. Звісно, що не всім нам вдалося бути в півфіналі, але це великий досвід. Досвід для наших учнів, для наших команд, для наших вчителів фізичної культури, для наших тренерів, тому що всі спільно виконували єдине завдання – об'єднати наших школярів для того, щоб бути учасниками такої великої повномасштабної акції, як «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги «Разом переможемо». І для нас це велике досягнення. Досягнення в тому, що наші учні мали досвід, мали можливості навіть побачити, наскільки вони потужні в сенсі бути в команді, вболівати за команду, бути разом, досягати мету. І не тільки як команда, але навіть ті, які були спільно з ними, так, вболівальники, так само вболівали за перемогу Закарпаття. І це надважливо, тому що саме цим ми наближуємо і перемогу нашу загальну, перемогу, яку Україна відстоює сьогодні. Тому цей сезон, я підкреслюю, 2024-2025, ми для себе зробили певні висновки, зробили певні аналізи, як пройшло минулий рік цей сезон і над чим ми повинні працювати у цьому сезоні, який вже стартував з 1 жовтня і який завершується 30 жовтня. Тому я привертаю увагу наших всіх керівників закладів освіти, я привертаю увагу <clears throat> керівників фізичного виховання, фізичної культури, в першу чергу тренерів, для того, щоб вони негайно реєструвалися і стали учасниками цього великого проекту, який дійсно основною метою має <clears throat> об'єднання дітей заради їхнього здоров'я, заради здоров'я нашої нації. Що і які нововведення? Нововведення перше – це що збільшується кількість видів спорту. Якщо в попередньому сезоні це були 5 видів спорту, то зараз це 7 видів спорту. Так, серед них новими видами спорту став гандбол і регбі 5. В порівнянні з тим, що було в попередньому році. Це було баскетбол, волейбол, це було спортивне орієнтування, це черлідинг і футзал. Так? Але в цих всіх видах спорту брали участь як дівчата, так і хлопці. Ця тенденція залишається і в цьому сезоні, але змінюється віковий ценз, який так само є нововведенням. Крім цього, команди можуть так само брати участь не тільки в закладах опорних або загальної середньої освіти, але і заклади, які є їхніми структурними підрозділами, тобто філії, які мають самостійно створювати команду і бути повноцінними учасниками цих змагань. Це є таке нововведення, яке для нас дуже важливе, і це зробить більш вартісними всіх учасниками. Так? Тому що з огляду на те і спілкування з учнями, спілкування з керівниками, дійсно це повномасштабний проект. Молодь дуже хоче бути активною в цьому процесі, адже кожен Закарпаття славиться видами спорту. І вона якби такий вогник загорівся в цих наших школярів, і вони хочуть бути активними в цьому проєкті. Крім того, хочу привернути увагу і керівників закладів освіти, і, в першу чергу, тренерів, і вчителів фізичної культури, які повинні працювати з учнями в тому сенсі. Якщо учень, наприклад, є учасником команди, він зареєстрований, але з тих чи інших причин він вибуває з цього закладу в інший заклад, то, звісно, його участь уже в цьому сезоні втрачає цінність. Тому на це повинні збагнути, тому що ці всі речі будуть дуже відстежуватися і, звичайно, що ми можемо втратити потім цю команду або втратити такого цінного гравця. Тому, коли формуються ці команди, то в першу чергу треба обов'язково визначитися з учнем, який вид спорту він хоче, куди він дійсно планує, які в нього здатності і наскільки ці здатності можуть забезпечити його участь у тій чи іншій команді, будучи або в тому чи іншому виді спорту. Так? Ну і залишається традиційним проведення тих етапів, які були започатковані і в попередньому сезоні. Це 5 етапів. Перший етап – це шкільний етап, який вже розпочинається з підготовки тренувань і так далі, і рухається активно в нашій області, тому що у нас вже понад 400 команд зареєстрованих із 147 закладів загальної освіти, але роблю застереження і акцентую увагу наших керівників закладів освіти і керівників федерацій відповідних і керівників фізичної культури, тобто вчителів і, в першу чергу, тренерів, про те, що ці тренувальні збори мають бути зафіксовані і поінформовані не тільки в закладі своєму, але і для інформації Департаменту освіти, оскільки Департамент освіти і наша комунальна установа або осередок «Спорт для всіх» є відповідальними за проведення пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги в Закарпатській області. Крім цього, відповідальність так само покладається і на наше керівництво обласної військової адміністрації, так, на Міністерство освіти і науки, і Міністерство молоді і спорту. 30 серпня був підписаний вже регламент, де чітко прописаний весь механізм, процедура проведення такого грандіозного, повномасштабного проекту, як пліч-опліч Українські шкільні ліги. А другий етап, відповідно, буде проводитися на рівні територіальної громади, так, третій етап на рівні місцевих і четвертий етап на рівні обласних вже змагань. Ну, ми всеукраїнські будемо чекати вже в червні місяці. Це вже останній буде етап, коли ми будемо відправляти наші команди в Київ для того, щоб вони виборювали саме відповідні місця з тих видів спорту, які сьогодні задекларовані 7 видів спорту. І ми очікуємо на перемогу, тому що ми знаємо, що в нас в Закарпатті дуже добре розвиток і футзал, і баскетбол, і волейбол, і гандбол. Тому бажаю всім вже тим учасникам, які вже є в командах, які вже зареєструвалися, і ті, які будуть активно реєструватися до 30 жовтня, успіхів і перемог. І разом переможемо. Зараз хочу попросити Олександра Олександровича більш детально розкрити саме механізм.
Так, доброго дня, радий вітати всіх учасників сьогоднішнього брифінгу. Хотілося б додати декілька слів до Мар'яни Михайлівни. По-перше, на рахунок двох додаткових видів спорту, таких як гандбол та регбі 5. Я думаю, з гандболом і з правилами гандболу відомі всім, тобто тут ніяких нововведень не потрібно пояснювати. А от регбі 5 цікавий вид спорту. Я би хотів в першу чергу зазначити, що регбі 5 це не є аналогом повноцінного регбі. Тому що ми розуміємо, що шкільні види спорту, діти, контактні змагання, тому ознайомитися з правилами регбі 5 можна на сайті «Пліч-опліч» проекту, де чітко буде вказано, щоб вчителі та тренери не переживали по цьому поводу, так як регбі 5 не є аналогом повноцінного регбі і там немає таких жорстоких правил. Це перше, на рахунок регбі 5. Друге головне нововведення цього сезону – це реєстрація та її процес.
Як уже зазначила Мар'яна Михайлівна, до 30 жовтня відбувається процес реєстрації, але слід зазначити про те, що на даний момент він відбувається тільки в онлайн режимі через сайт «Пліч-опліч». Тобто минулого року реєстрація відбувалася з звичайної Google форми, зараз є окремий особистий кабінет, який буде видаватися кожному учаснику змагань, в якому слід заповнити повну інформацію про команду. Перше – це назва команди, логотип команди, яку школу вона представляє, учасників команди і так далі. Також слід зазначити, що в особистому кабінеті є певний перелік кроків, які необхідно здійснити чи то тренеру, чи то організатору команди. По-перше, він обов'язково мусить прив'язати кожного гравця до команди, яку він створив. Тобто, якщо у вас команда з футболу, ви створили її, додали 10 чи 20 гравців і прив'язали їх відповідно до команди з футболу. Якщо у вас команда з волейболу, з баскетболу і так далі, ви обов'язково маєте прив'язати кожного гравця до команди. Після того, як ви прив'яжете кожного гравця до команди, обов'язково необхідно вибрати вид спорту, який ця команда буде представляти. Так само, у нас вже є готова команда, є гравці, ви взяли, прив'язали відповідно до виду спорту, і на цьому етап завершено, але в кінці ще необхідно нажати відповідну таку червону кнопку, яка так і написано «Беру участь». Тому що якщо ви не нажмете цю кнопку, відповідно, ви не являєтеся повноцінно зареєстрованим в кабінеті і, на жаль, тоді ви не зможете взяти участь в даному виді спорту. Також хотів би зазначити, що на сайті освіта.gov.ua, освітадія.gov.ua було створено відповідні курси, а саме курси з черлідингу, черлідинг-тренерство та черлідинг-суддівство, де кожен учасник може, в принципі, ознайомитися, так як в минулому році були деякі певні питання по черлідингу, по суддівству, по тренерству, тому було спеціально розроблено курси, з якими можна ознайомитися і які, в принципі, допоможуть вам в подальшому для проведення першого та другого і третього етапу. Коротко все.
Так, ну і напевно я ще зроблю таку одну заувагу про те, що не більше як 25 учасників має бути так у команді, і обов'язково привертаємо увагу, що одного віку, тому що це буде обов'язково фіксуватися під час наступних етапів, коли вже будуть наші команди представлятися на інші рівні, особливо всеукраїнські, тому що не можна буде замінювати жодного ігрока.
Так, все вірно.
Тому, шановні тренери, шановні вчителі фізичної і культури, які безпосередньо відповідають за команду, повинні чітко для себе усвідомити, що жодної заміни учасника не може бути. Тому що якщо не буде повноцінно представлена команда з усім пакетом документів, тоді може команда просто зійти із змагань.
Нагадайте, який вік Вікові межі учасників?
Ну, давайте я. В принципі, відбулася деяка зміна вікових меж учасників. Якщо в минулому року прив'язка йшла до року народження, тобто було 2009 рік народження і старше, чи там 2011 рік і молодше, то тепер поділ трошки спрощений, тобто від 5 до 9 класу та від 9 до 11 класу. В деяких видах спорту є 5 та 7 клас. В принципі, з усіма віковими обмеженнями можна ознайомитися знову ж таки на сайті проєкту «Пліч-опліч» в розділі «Регламенти».
Ну, із цих 400 зареєстрованих, який вид спорту лідирує і де найбільше зареєстрованих маємо?
Ну, як зазвичай, найбільш розвинутий вид спорту – це футбол, волейбол та й баскетбол, в якому у нас досить великі показники по зареєстрованим. Але, як не дивно, черлідинг теж підтягується, тому що в минулому році черлідинг був одним із самих цікавих та видовищних видів спорту, і ми бачимо потенціал в цьому виді спорту, у нас іде розвиток в області даного виду спорту, тому черлідинг підтягується, в принципі, до основних типів спорту.
Ну і,
Реєструють як дівочі команди, так і...
Так, одним із нововведень, до речі, цікавим є те, що в черлідингу в цьому році в регламенті прописаний допуск так як і дівчат, так і хлопців до змагань. Ну, ми, звісно, розуміємо, що більше буде дівчат, але без проблем, якщо у вас є хлопці, які хочуть розвиватися в даному виді спорту, можете спокійно їх залучати до вашої команди.
наприклад, до слова, того року, наприклад, на всеукраїнських вже була одна команда, яка мала в складі не тільки дівчат, але й хлопців. Ну і я ще хотіла привернути увагу, що цього року в регламенті прописано, що, наприклад, якщо це буде спеціалізований ліцей або спеціалізована школа чи коледж, то така учасника або учасниці не будуть братися до уваги. Тому ці команди так само будуть зняті. Тому ми знову ж таки будемо ретельно відстежувати, і Олександр Олександрович зараз цим ретельно займається, щоб всі команди були повноцінно представлені по Закарпаттю, і в нас не було на першому етапі, коли формуються ці команди, саме в повному обсязі, в тому обсязі, який вимагається регламентом, який, ще раз акцентую увагу, був затверджений міністром освіти і науки і міністром молоді і спорту 30 серпня. Тому привертаю всіх увагу до цього регламенту і, відповідно, керуємося тільки регламентом. Це керівники закладів освіти в першу чергу несуть відповідальність за це вчителі фізичної культури і тренера, які безпосередньо будуть реєструвати наші команди.
Ну і хто вже лідирує в реєстрації, які громади найбільше?
Ну, як зазвичай, найбільш активні громади з більшою кількістю жителів та, відповідно, шкіл. В першу чергу це, звісно ж, Ужгород, Мукачево, Хуст, тобто найбільші громади. Але, тим не менш, є деякі громади по деяким видам спорту, які активно, до прикладу, Перечинська громада активно має представлення по волейболу. Тому, в принципі, задіяні всі громади Закарпатської області без винятку.
Напевно, ми будемо запрошувати наших минулорічних учасників, які були на всеукраїнських змаганнях, для того, щоб вони поділилися досвідом, як все-таки брати участь на такому високому етапі, етапу всеукраїнському, коли це є і нові зали, і нові знайомства, і нові вимоги, і нові...
Ви казали, будуть змагання, ну, які заохочення для дітей, які призи. Я ж розумію, що здоров'я, призи, там, чи медалі, нагороди.
Так.
Це чисто так для мене.
Ну, звичайно, в нас є програма, яка була ініційована нашим керівництвом обласної військової адміністрації, підтримана депутатським корпусом, це розвиток молодіжної політики, так і спорту, де передбачаються кошти на спеціальну підтримку дітей, особливо на обласному рівні і на всеукраїнському рівні, а так само програма 2023-2027 – це розвиток освіти Закарпаття. Так само, де ми можемо виділити кошти для призів, навіть для підтримки у вигляді фінансової такої премії для переможців першого <clears throat> місця, так само, як ми це робили того року. Ми думаємо, що ми надалі будемо цю традицію продовжувати. Наша обласна військова адміністрація підтримує цей проект пліч-опліч, і вона все зробить для того, щоб наші спортсмени гідно представили себе на всеукраїнському рівні. Тому, звісно, що заохочення повинно бути, тому що без мотивації не може бути успіху. Дякуємо.